Надворі спека, а в Ужгородському дитячому садочку номер сорок два наполегливо готуються до зими. Там втілюється ініційована міським головою Сергієм Ратушняком та ухвалена міською радою програма енергозбереження. Берегтимуть тепло за рахунок заміни старих шпаруватих вікон на сучасні металопластикові з теплоізоляційними склопакетами. На це міська влада виділяє кошти з позабюджетних ресурсів, адже це дозволить зекономити значну їх частину і спрямувати на інші потреби, яких, між іншим, теж немало. Наразі замінено сто двадцять великих вікон, а це виконано робіт на чотириста тисяч гривень. На черзі заміна вісімдесяти малих вікон, а також балконних виходів та дверей. Адміністрація садочка на чолі із завідувачем Євгенією Миколаївною Скучка дуже вдячна за увагу до таких проблем і турботу про діток. Адже крім заміни вікон у рамках програми енергозбереження, невдовзі буде встановлено і нову автономну котельню та відремонтовано дахи. Для цього вже склали кошториси, а до садка підвезли будівельні матеріали. Тож очікуємо, що цієї зими діткам буде тепло, а місту це не буде збитково.